Привіт, друзі! Сьогодні ворог здійснив нічну атаку на Україну. Масштабний удар по Києву та Одесі. Росія випустила триста двадцять два повітряні цілі. Розповідаємо, що відомо просто зараз. Київ у диму. Вночі столицю атакували дрони, шахед і дві балістичні ракети «Іскандер». Постраждали сім районів міста – Подільський, Дарницький, Шевченківський, Оболонівський, Солом'янський та інші. Горять багатоповерховки, приватні будинки, склади, бізнес-центр і навіть аптека. Четверо постраждалих, усіх госпіталізували. Люди з валізами покидають зруйновані будинки, зокрема в Ж К «Навігатор». Над Києвом величезна димова завіса. У деяких районах не видно світанку. Гелікоптер Ка тридцять два гасить пожежі, набираючи воду з Дніпра. До речі, ці гелікоптери Україна отримала від Португалії в дві тисячі двадцять другому році, коли через санкції їх припинили використовувати в Європі. Що ще? П П О збила двісті тринадцять дронів, дві ракети Ка Ен двадцять три і п'ять крилатих ракет «Іскандер-К». Але зафіксовано одинадцять влучань і шістнадцять падінь уламків. Основний удар припав на Київ. Одеса в жалобі. Російські ракети вдарили по пологовому будинку, станції швидкої допомоги, приватній клініці, спорткомплексу, зоопарку та вокзалу. Двоє загиблих, дев'ять поранених.
Это пизда. Просто пиздец.
Це одна з найпотужніших атак за останній час. Зеленський різко відреагував. Ракети та шахеди гучніші за дипломатію. Росія відповідає на заклики до миру новими ударами. Америка, Європа, світ – пора діяти, а не мовчати. Потрібно більше тиску на агресора, щоб зупинити війну. Ситуація загострюється. Що далі? Підтримка України чи нові атаки? Діліться думками в коментарях. Ставте лайки та підписуйтесь.